Всім вам привіт! Вся слава Ісусу Христу! То, що зараз происходит на землі, війни, якісь там колапси, землетрясіння, десь якісь стихії происходять. Це все якийсь, знаєте, детский сад і по сравнению з тим, що гряде на цю землю. Гряде величезний апокаліпсис. Про це говорить книга Откровення. Тому що книгу Откровення відкрив апостолу Іоанну сам Ісус Христос. І описує Біблія в Захарії, що буде уничтожено 2/3 землі, народів на землі, 2/3. 1/3 буде спасена. 1/3 – це там, де буде проповідувано Слово Боже, там, де приймуть Ісуса Христа як Спасителя свого, як Бога свого, які преклонять коліна перед Ним, які покаяться, оці народи будуть спасені. І знаєте, що от Ізраїль, він був 2000 років в ізгнанні. Він страждав, цей народ, за свої гріхи. І восстановлення в 1948 році государства Ізраїль, і знаєте, там мало було народу, і на нього там не давали цьому государству восстановитися, але Бог був з ними. І государство все одно восстановилося. Це доказує те, що Бог є. І государство Ізраїль – це воля Божя, це план Божий. Так же само зараз є церква Ісуса Христа, жива церква, Слово Божє, Скинія Давідова, яка восстановилася. І це теж план Божий. І ми можемо спастися тільки, якщо ми приймемо Ісуса Христа в своє серце, в свій розум і признаємо Його своїм Богом, і підемо за Ним, і будемо слухати Його, тому що ізраїльський народ, він не слухав Божого Слова, ізраїльський народ просто нехтував. Вони гнали апостолів, гнали пророків, убивали. Вони убили Ісуса Христа. І в 70-му році вони оскверняли Слово Божє. І в 70-му році нашої ери, да, нашого оцього нашої ери, то Єрусалим, він був просто знищений. Так же само Бог дає час зараз народам покаятися і стати частиною церкви, стати учеником Ісуса Христа, і каятися, і справлятися, тому що Бог, Він буде творити суди на землі за те, що люди творять зло. І якщо ти думаєш, що я нікого не вбив, що я там нікому нічого поганого не зробив, ти дуже сильно ошибаєшся. І якщо ти кажеш, що тобі не нужен там пастир, не нужна церковь, там не нужен Бог, ти дуже глибоко ошибаєшся. Бог нужен кожній людині, тому що Бог сотворив кожну людину, нас всіх Бог сотворив. Він сотворив людей, да, і від них пішли народи. Вот. І спасіння ми можемо мати тільки від Господа Бога. І ти дуже сильно ошибаєшся, якщо ти кажеш, що тобі нічого не треба, що ти сам собі, бо ти там дуже добрий. На самом деле все зло, воно виходить изнутри нас, із нашого розума, із нашої внутрішності, із нашого серця. То, що ми там не каємося, не ісправляємося, а просто от собі наращуємо там, весь гріх там, внутри, і його треба очищати. І на кожну людину у Бога є план. На кожну людину. Якщо людина, вона не приймає цей план, та людина буде знищена, і ті народи будуть знищені, тому що ця людина, вона не проповідує Слово Боже. Кожна людина, вона має знати Слово Боже. І тому, якщо ти хочеш стати одною третьою, тобі треба просто прийняти Ісуса Христа, стати Його церквою. І тому я запрошую тебе, приєднуйся, тому що грядуть реально дуже ужасні часи. І спасіння ми можемо мати тільки в Слові Божому, тільки в Ісусі Христі, тільки в Скинії Давідовій, тільки в церкві живої. Слово Боже, я вас запрошую, приєднуйтеся. Я всім з радістю відповім. Всім вам миру Божого.